І так само мені цікаво і кайфово з більш досвідченим дорослим поколінням. Тобто я навіть зараз дивлюся на м, е, український ринок, я розумію, що мені там десь зустрітися в кафе поговорити, мені комфортніше з тією ж Римою Зюбіною, з Олею Сумською, з Льошею Горбановим, з Льошею Вертинським.
Угу.
Це от люди, з якими я, типу, мені на, на одному вайбі, і нам є про що поговорити.
А в чому цей вайб? Тобто це що? Це вай...
Цінності, я думаю.
це обмін досвідом або там набирання життєвого досвіду. Чому зі старшими?
М-м, ну, така, знаєш, я люблю ем, поговорити за життя.
З розумними людьми.
От щоб, да, щоб гітара, щоб е, е, насіннячко, я не знаю, пивко, ну я образна.
Угу.
І щоб за життя. Я не розумію ці тусовки, коли я ніколи, я в житті ніколи не ходила по власній волі в клуб. Я не розумію, типу, приколи, може зі мною щось не так.
Угу.
Грає музика, і ти, типу, в ритм дьоргаєшся півночі. Я правда, я не можу зрозуміти, що воно дає, яке воно дає насичення внутрішнє, з чим ти виходиш. А коли от з розумними дорослими людьми, цікавими людьми, непростими, я люблю біографії.
Угу.